За моєю спиною знаходиться розкішний оздоровчий комплекс. Не бачите, а депутати міської ради бачать. Це питання в Чернівцях наболіле. Були спроби оренди та відновлення басейну біля стадіону «Bukovina», було розпочато будівництво аквапарку біля річки Прут. Проте оздоровче плавання в басейні залишилось лише в мріях чернівчан. Тепер же басейн планують побудувати замість парковки на вулиці Героїв Майдану, 71. Відповідний дозвіл на зміну цільового призначення орендованої ділянки надали депутати на сесії міськради. Тому, якщо зараз діти з батьками проходять повз сірої автостоянки, згодом це місце стане мекою для дорослих і малих, запевняє головний архітектор Чернівців.
Передбачає три чаші басейну: одна для дорослих 25 метрів, друга для юнаків і третя для немовлят. От. І також ціла низка обслуговуючих приміщень, які там необхідні для такого не тільки басейну, а й більш такого оздоровчого характеру.
Чернівчанин Віктор бідкається, сину свого часу необхідні були водні процедури, але відсутність великого басейну чоловіка дуже бентежила. Тепер сподівається на оздоровчий комплекс вже для онуки Юлі.
Потрібно для міста, тому що воно наше місто красиве, воно повинно все бути достойно. От наше покоління цих дітей, їм треба якось розвиватися.
Чернівчани ідею оздоровчого комплексу підтримують, проте непокояться через розміщення й інші організаційні моменти.
Головне, щоб було доступно людям, то все.
Оздоровчого комплексу біля заправки і біля дороги не може бути.
Куди дітям діватися? Бігати, ходити, пиво пити і курити по під'їздам. Хай ліпше сюди ходять.
Інвестор може розпочати будівництво одразу після оформлення документації, і Чернівці нарешті отримують багатостраждальний, але від того не менш корисний для здоров'я басейн.